Привіт, це новий запис «Що там якам», і я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з великим задоволенням на зв'язку з Іриною Білоцерковець. Привіт, Ірочка.
Привіт-привіт!
<laughs> Привіт, колего. Ти керівник PaySpace Magazine, цього дуже відомого і дуже вдалого видання та проєкту. І я до тебе з запитанням від власників інтернет-магазинів, від підприємців, які продають онлайн та офлайн, щодо комунікацій. Наступне. Навіщо інтернет-магазину PR? Поділись, будь ласка.
Якщо визначитись, що ж таке PR, це, в принципі, це всі комунікації з усіма, абсолютно, з ким ваш бізнес перетинається і має справу. Для чого потрібні комунікації? Ну, це люди, і люди між собою взаємодіють. Тобто це, якщо глобально ось так. Маленькі бізнеси, вони не можуть собі дозволити наняти окремого піарника або там наняти агенцію, все таке, але маєте розуміти, що PR, як взаємодія з ринком, зі споживачами, взагалі там зі спільнотою, вона як функція все одно є, навіть не усвідомлена, ви її виконуєте. Особливо, якщо це інтернет-магазин, який представлений у соцмережах, так, давайте Інстаграм, мабуть, абсолютна більшість, вона вже здійснює PR.
Це вже PR, якщо у вас є.
Тобто, так, це вже PR, це вже комунікації. І якщо підходити до цього неусвідомлено, колега один ми проводив презентацію, якщо ми про себе не будемо доносити думки і казати, публіка і аудиторія придумає це про нас сама.
Точно. Якщо першоправди не буде, то домислять, так?
Звичайно.
Йоу! <laughs> Що робить?
Звичайно.
Що робить, щоб чиста правда, як ми хочемо, на кожен бренд була всюди? Як цей PR здійснювати?
Як я кажу, саме головне і таке найголовніше і базове – бути щирим і відповідати до своїх цілей. Тобто, не натягувати сову на глобус, тому що, звичайно, можна там подивитись YouTube, купити кілька курсів, натягати якихось шаблонів і бути як всі, а потім, знаєш, до мене приходять і кажуть, я так не люблю маркетинг, він такий шаблонний. <laughs> Так суть маркетингу ж якраз в тому, щоб побудувати свою унікальну торгову пропозицію.
<laughs>
Насправді, мені як маркетологу і людині, яка цим займається все життя, мені на це дивитися сумно. Чому тут я кажу маркетинг, PR, я так одразу скажу, зовсім по класиці вважається, що PR – це частина маркетингових комунікацій.
А зараз багато хто з бізнесів це розділяє. Чому розділяє? Тому що це бюджети і показники ефективності, <laughs> вони різні.
Це гроші. <chuckles>
Так. Над брендом і іміджем працюють і впливають на це обидві функції, тому тут є якби і маркетинг, і PR, він трохи в цьому є. Вони це роблять трохи по-різному. От, наприклад, от щодо показників ефективності. От є така одразу ремарочка, тому що початківці в e-commerce, та не лише в e-commerce, в бізнесі, вони часто роблять таку помилку. Вони, наприклад, оцінюють ефективність PR у зростанні продажів. Це може робити маркетинг, <laughs> конкретно чисто маркетингові інструменти, а PR, він завжди відповідає за репутацію. Тобто в довгостроковому порядку, звичайно, гарна репутація і вибудована робота піарників, вона вплине на продажі, але прямий вплив вирахувати з цього не можна. Тобто це не така історія, що запустив рекламну кампанію і порахував конверсію з продажів. У PR, наприклад, якщо ви там зробите запуск нової колекції, проведете презентацію, про вас напишуть 10 видань, ви не вирахуєте, як це вплинуло на продажі. От просто, звичайно, кількісні показники ефективності PR вона теж є, але прямого впливу на продажу, такого, що про нас написав журнал Vogue, і це нам принесло 100 покупців. Ні, такого не буде.
А відкладений ефект от буде?
Такого не буває.
Тобто, наприклад, Vogue написав про бутік у центрі Львова, який продає досить красиві нішеві речі, наприклад, довгий час, офлайн та онлайн присутні.
Так.
Чи будуть відвідувачі і коли вони зайдуть в наш магазин?
Як це взагалі працює? Будь-яка людина, в більшості своїй, якщо має справу з кимось, чимось, з продуктом, з брендом, вона, скоріш за все, піде в Google почитати про неї. І, звичайно, від того, як вона представлена, які там відгуки, що про неї говорять інші, і все таке, це матиме вплив на то, іти до них чи не йти. Тобто, якого постачальника, якого продавця обрати, до яких конкурентів піти. І отут ще така одразу скажу помилка підприємців, знову таки, навіщо мені в це вкладатися? Про мене напишуть там хтось, і вихід мені в це обійдеться, і я потім ніяк не поміряю ефективність, і не знаю, скільки людей це прочитають взагалі отак. Якщо я можу просто зробити крутий пост у себе на сторінці в соцмережах, замовити за цей бюджет таргет, і гарантовано мене побачить стільки людей. В короткостроковому періоді, звичайно, це так. Окей, воно так і працює. Знов таки, коли ми повертаємося там до звичної моделі, коли людину гуглять і щось про неї говорять. Якщо про якийсь бізнес вся доступна інформація – це лише те, що вони кажуть про себе на своїй сторінці соцмереж, то це буде так. Ніхто і звати його ніяк, і хто вони такі, якщо є тільки вони. <laughs> Да, і може там мама їх
Ого!
<laughs> Я впіймала суть, дякую. Тобто у нас як умовно короткострокова перспективна, щоденна така перспектива, ми дійсно постимо про себе, про свої бізнеси в соціальних мережах, про свої інтернет-магазини, так? Але коли ми знаємо, що ми не хочемо закриватися через рік-два і хочемо, щоб партнери, клієнти до нас приходили з більшою кількістю замовлень і вищого рівня, ми маємо подбати про цей довгостроковий такий от гарний PR, да, в гарному сенсі.
Звичайно.
Ми маємо закріпити за собою в пошуковій системі, в тому числі, да, такі події потужні, які, коли нас будуть шукати через 2 роки, умовно, да, скажуть, о, цій компанії можна довіряти. Вони там ще в 22-му році отаке робили, так?
Ще хочу обговорити такий момент комунікації, тому що ми тут більше про клієнтський сервіс, що безпосередньо пов'язано з продажами, але ми зараз живемо під час війни, і зараз для суспільства, для людей дуже комунікації важливий ціннісний аспект.
Ціннісний аспект.
Що транслює бренд і які він має цінності. Взагалі, якби, ну, для мене цінності як людини, так і бізнесу, будь-чого, це ґрунт, база. Тому що ми можемо міняти все, часи міняються, але цінності – це те, що залишається от нас, ну, в незмінному стані, розумієш, якось так. І ось це компанія чітко має транслювати, тому що якщо бренд якийсь не співпадає по цінностям або своїми діями не доводить те, що він живе і працює згідно трансльованих цінностей, от взагалі, от як ми казали про клієнтський сервіс, все, що говоримо, все маємо доводити на дії. І так само стосовно цінностей, то ця комунікація, вона приречена на провал.
Те, що ми транслюємо наші цінності, вони мають співпадати з щоденними діями нашого бізнесу, так? Бо якщо розходиться слово і діло,
Так, так. Звичайно, звичайно. От, наприклад, є ще такий аспект, це бренд роботодавця, який він теж про PR, і були кілька скандалів про те, що вони там несправедливо штрафували там своїх робітників. І це все вилилося в великі скандали, і, в принципі, багато людей перестали туди ходити, тому що, ну, це протирічить їх цінностям, тому що вони не хочуть платити гроші бізнесу, який експлуатує людей, який в них працює, і ставиться до них, знову-таки, не дуже гідно.
Погано, погано.
Так, при цьому в текстах вакансій на джоб-сайтах там просто медові ріки, золоті гори, то це виглядає взагалі такий як дисонанс. Оце теж приклад ціннісної комунікації. Так, і це, до речі, це не лише пошукова система, це знову-таки це і соцмережі. Якби там не було, соцмережі, вони, мабуть, особливо для малого бізнесу, вони залишаються зараз найголовнішим каналом комунікацій.
І так, в соцмережах про них говорять. Тобто, кого рекомендують в групах і в чатах? Тут насправді можна провести експеримент, зайти в чат, не знаю, свого ЖК або свого району і сказати: а порекомендуйте мені, будь ласка, не знаю, салон краси.
<laughs>
Про кого будуть говорити, хто є top of mind. І це так працює. Або так само є так само там тематичні групи і нетематичні, то так само це працює і в соцмережах. Є ж такі приклади, вони і хороші, і погані. Там вже скільки в рекламу не вкладається, але як є проблеми з репутацією, ну якби люди все пам'ятають.
За репутацію треба отак дбати, так, щоб вона була чиста і проявлятись в гарному сенсі.
Ще коли ми вчилися на факультеті маркетингу, нам про це казали, що задоволений покупець про вас скаже одній людині, незадоволений скаже 10. А це ще було до епохи соцмереж.
От блін.
Зараз він скаже тисячам.
А люди говорять дуже, і вони активно говорять, коли незадоволені. Треба це підґрунтя мати таке міцне, да? Щоб як можна менше говорили поганого, певно, так?
Навіть не в людей вони теж бувають. Я от недавно бачила такий кейс, як там якийсь американський школяр попросив штучний інтелект допомогти з домашкою, а штучний інтелект йому побажав смерті. От.
<laughs>
Так. Потреба в кризових комунікацій, вона може статися з будь-з ким. Тут насправді, знаєш, нема індивідуального рецепту, тому що може статися, ну, умовно кажучи, ваш реальний факап. Великі компанії, типу там Нової пошти і Київстару, час від часу про них виникають там негативні відгуки і якісь там випадки. Це закон великих чисел, вони великі і інколи стається всякі неприємності. Завжди, ну, скільки я це бачила, з офіційної сторінки до них приходять представники, відповідають і далі їхню ситуацію вирішують. Тобто на це все реагувати. Найгірше взагалі, що може статися, в чомусь там звинувачувати споживача. Я отак от прям згадую, бачила аж кілька таких випадків, коли людина замовляє там якийсь одяг в Інстаграмі, він там приходить неналежної якості або бракований і все таке. Інтернет-магазин у відповідь починає казати, що це ви там щось зробили неправильно, або зачепили каблучкою і через це розійшовся шов. Комунікація в стилі «сам винен», ну, вона завжди є погана, навіть якщо споживач сам винен. Водночас є така інша історія, досить часто практикують на Google відгуках, коли там недобросовісні конкуренти замовляють негативні відгуки які там знижують рейтинг. В магазинах це буває трохи рідше, а от, наприклад, в закладах ХОРЕКа це така поширена історія. І тут треба розібратися, чи дійсно була ця людина. Потім часто я бачу відповіді від брендів, від бізнесів про те, що, ну, видно, що вони там провели якесь розслідування, вони це відпрацювали і кажуть, що вибачте, але вас в цей день не було, і ви не були нашим клієнтом, ми перевірили. Так, таке теж має право бути, але лише в тому випадку, якщо ця людина дійсно не була вашим клієнтом. І це замовний поганий відгук, тобто це брехня. Якщо намагатися такий самий фокус провернути з людиною, яка дійсно була вашим клієнтом, але не задоволеним, ну, можете закриватися.
То для виробників і продавців онлайн, власників інтернет-магазинів та в тому числі офлайн, які торгують, дуже важливо, да, дбати про репутацію в прояві от загального терміну в PR. Маємо вкладатися, виділяти на це бюджети. Да? Давай підсумуємо. От.
Є така помилкова думка, що PR входить тільки в ті історії, коли про вас написали журналісти і написали щось в якомусь виданні. На самому справді ні, PR, він охоплює всі комунікації. Це все, що впливає на суспільну думку про вас. Техпідтримка, там манера спілкування, не знаю, операторів ваших продавців, це алгоритми позаштатних ситуацій, коли щось пішло не так, наприклад, з замовленням і з доставкою або там з його оплатою. Якби. От якщо брати в ecommerce, то той самий клієнтський сервіс, він в якомусь випадку він теж є частиною PR, і людина, я не буду казати піарник, а просто людина, яка відповідає за комунікації і PR, вона теж має мати вплив на ці функції, надавати свої рекомендації і якось реагувати про те, як повинні ці люди спілкуватися. Взагалі, всі, хто справу мають контакт з зовнішньою публікою в цілому, вони мають бути в контакті і перетинатися з PR. Розумієш, такого не буває, якщо піарник, він там вибудовує все красиво, робить там, я не знаю, класні івенти, запрошує інфлюенсерів. Все іде гарно і красиво, але в кол-центрі сидить якесь хамло. В принципі, всі зусилля це множить на нуль.
<laughs> Дякую тобі. Слухай, ти розказала сенс, про який серіал ми там всі не добачаємо, забуваємо, що PR – це не тільки ті публікації, які ти там запланував про свій інтернет-магазин і десь зробив. Також твій PR – це те, як обслуговують твого клієнта зараз, бо про нього точно буде відомо скоро, якщо обслуговування було погане, або клієнт залишився незадоволений.
Або навпаки, він залишить гарний відгук і десь порадить, в тому числі письмово онлайн. Оце весь наш PR, оце настільки він глибокий, це все наша комунікація зі всіма користувачами та клієнтами.
Звичайно.
Дуже тобі дякую, бачиш, дійшло до мене. <laughs> Дякую. Я сподіваюся, що зараз власники магазинів просто нас послухали і такі, оп, зараз де нам треба посилитися, да? Де ми або не допубліковуємо, або, можливо, не швидко реагуємо на негатив клієнтів, бо це і є наш PR, це і є наш маркетинг. Оце дуже важливо було. Дякую, що нам отак по колу підсвітили всі аспекти, а поперевіритися, що у нас по всім там, по балансу, по моделі, так би мовити, <laughs> бізнесової, з PR і з трансляцією, як ми живемо, наших цінностей. Дуже дякую, тобі було мега цікаво та корисно. Дякую, що доєдналася.
Алло, дуже дякую, що запросила.